Та ви, мабуть, знаєте краще, ніж я.
Не знаю.
Я оце хотіла вас побачити, який ви безсовісний.
А ну повідом. Ну, давай, говори. А ви не безсовісно красти воду?
Я не безсовісна, я не краду воду.
Ви крали воду.
Це недра народа. І не крала я воду.
Правильно, ну, а ви не єдиний народ.
Та ти хоч би що там.
Ви не... 18 березня 2025 року в Овідіопольському районному суді Одеської області пройшло чергове засідання з розгляду обвинувального акту у відношенні керівника фермерського господарства «ДАНА» Живилка Володимира Петровича, якого обвинувачують у незаконному використанні водонапірної вежі з метою видобування підземної води. Воду набираєте.
Воду беру.
А чия це водонапірна вежа?
Я не знаю, хто власник не скажу.
Хто власник? А ну хто вам дозволив це робити без дозволу власника? Ви, виходить, крадій?
Значить,
Сподіваюсь, суд розбереться та прийме законне рішення у цій справі. Проте вулицями селища мені доводиться зустрічати тих, кого позбавили права на незаконне використання підземної води. Так, 16 березня 2025 року у Овідіополі мені довелось поспілкуватися з одною з клієнткою пана Живилка, яка висловлювала своє обурення припиненням їх незаконної діяльності.
Це ви, Варшанідзе, да? Це ви нам воду лишили нас в Калаглії.
Да, Роман. Да. Где? Каким образом?
Спасибо вам большое.
Яким чином?
Бессовестный. Ты сначала выучи закон.
Яким чином воду? Ні.
Ты сначала лишил?
Яким чином я вас... Які закони?
Артезианскую скважину у нас забрали, а мы что, летом без воды будем сидеть?
Це ви...
Бессовестный. Сначала выучи закон, а потом иди до влади.
А ви звертались до влади з приводу... Да.
Та ми не вилазимо від влади.
І у кого ви були?
А ти провокатор, ти понял ти?
У кого ви були? У кого ви були у влади?
В местном селищної голови були.
І що? І що вам селищний голова сказала?
І що? Та ви, мабуть, знаєте краще, ніж я.
Не знаю.
Я оце хотіла вас побачити, який ви безсовісний.
А ну повідом. Ну, давай, говори. А ви не безсовісно красти воду?
Я не безсовісна, я не краду воду.
Ви крали воду.
Це недра народа. І не крала я воду.
Правильно, ну, а ви не єдиний народ.
Та ти хоч би що то зробив у своїй житті, крім того, що ти писать Ти тільки пасквілі пишеш.
Ви не єдиний народ, да. Да. А ви що зробили? А ви що зробили, крім що крали коли воду?
Пасквілі тільки пишеш.
Коли крали воду.
Ти піди подивися, як у тебе водопостачі піднімають ціни на вивоз, на все.
Да, да.
На це ти не дивишся, ні?
Дивлюся, дивлюся. Спостерігаю за справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Судовому слідстві, але вони мають от із.